Неділя, 8 ранку. Біля сумського студентського пляжу збираються учасники забігу. Це третій і останній тур серії благодійних змагань. Сьогодні в них беруть участь приблизно 40 людей. В основному всі сумчани. А от маріуполець та бойовий медик Олександр Лопанов бігти приїхав спеціально із Західної України.
Цілі найамбітніші – перемогти, принаймні зробити все можливе, щоб перемогти. Буду вже завтра рушати в бік Маріуполя і намагатися зробити все можливе, щоб найшвидше вже забирати звідти родину і дарувати їм перемоги вже тут, на підконтрольній території України.
Головним своїм суперником, говорить Олександр, вважає Ігоря Главана, переможця двох попередніх забігів. Військовослужбовець, а також учасник Олімпіад в Лондоні та Ріо-де-Жанейро, чоловік професійно займається спортивною ходьбою. Вчора, говорить, на тренуванні пройшов дистанцію в 36 кілометрів.
Бігти для ЗСУ, заради ЗСУ, заради наших хлопців, це вже більш важливіше завдання, ніж вчорашнє моє тренування.
Інші учасники змагань розминаються. Бігти всім доведеться годину, незважаючи на дощ.
Сьогодні головне бігти. Розраховую пробігти 11,5 кілометрів за цей час.
Буде весело, буде гарно, погода дуже комфортна.
Трошечки зараз не в формі, планую, не знаю, може до 9 кілометрів, щось таке, мене може за годину вийти, скоріш за все. Погода, ну, зате не жарко.
Ми маємо коло кілометр і 100 метрів. Вони долають максимальну кількість кіл, яку можуть, за одну годину.
Переможця ж визначатимуть за результатами всіх трьох забігів.
Секунди першого забігу, другого забігу діляться на дистанцію сьогодні, тобто на кількість метрів.
Давай, давай, ще 45 минут всього лиш.
По закінченню години Віталій Івах дає сигнал – стріляє. Учасники зупиняються там, де почули постріл. Потім рахується дистанція.
Тут є відмітки кожні 50 метрів. І ми округлюємо останнє коло, яке не добігло.
Одразу після змагань Олександр Лопанов каже, до перемоги йому не вистачило лічених метрів.
Ну, у нас 150 метрів різниці з ним вийшло. 150 метрів різниці, я не знаю, скільки в тебе вийшло.
У мене GPS показав 16 кілометрів 800 метрів.
Переможцем трьох забігів серед чоловіків став Ігор Главан. Друге місце посів Олександр Лопанов. Змагання благодійні, зібрані кошти – 13 тисяч гривень, говорить Віталій Івах, вже перерахували в громадський фонд «Суми» на тактичні аптечки для військових. Додає, цієї осені планує повторити благодійну серію забігів. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.